От, я знаю, що деякі підходили навіть Людмилі Васильівні і сказали про те, що цей захід не треба проводити, і це дуже прикро, що це з боку прозвучало там однієї вчительки, але треба було бачити очі цих дітей, з якою радістю вони приходили на це свято. І дійсно, все, що ми робимо, то в принципі для чого ми живемо і створюємо сім'ї, мабуть, тільки для того, щоб створити своє майбутнє, творити. Я хотів би сьогодні, користуючись нагодою такої поважної аудиторії, в першу чергу подякувати оцим прекрасним жіночкам, якщо можна, підніміться, будь ласка. Подякувати Наталії Валеріївні, подякувати Наталії Васильівні, подякувати Ірині Альбертівні. Зробили і подарували дійсно дітям радість. Те, що було в місті Борисполі, і те, що в цю суботу відбулося в Броварах, дійсно, без перебільшення, ми були найкращими, тому що коли піднялися навіть з інших секторів і аплодували бориспільській команді, це говорить про те, що коли я підійшов до журі, от, я боявся підходити, тому щоб не звинуватили, що я там щось домовляюся, то один мені каже, ну нам в журі тут немає що робити, тому що самі сектора сказали, хто переможець. І нам навіть планували надати гран-прі, якби, але потім з метою того, я думаю, що це і справедливо поступили, все-таки призначили перше місце, щоб нікого не ображати, але все-таки наша була команда краще. І ось цей диплом, цей захід проводився під егідою партії регіонів. За перше місце нагороджується команда міста Бориспіль за участь у фіналі обласного хореографічного марафону «Майбутнє України будуємо разом» і голова журі Літвінов. І нагороджується таким за перше місце таким кубком прекрасним. Також, крім цього всього, ми нагороджені дипломом обласної ради дітей Київщини, танцювальна команда міста Бориспіль за найкреативнішу хореографічну постановку «Ми з Борисполя». Світлані Вікторівні. Так, ви самі розподілитеся, як ви там будете визначатися з цієї